Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні кілька міжнародних зустрічей. Спочатку в онлайн-форматі з лідерами парламентської коаліції Болгарії. Провідні політичні сили, наші відносини, наша спільна безпека усіх в Європі. Хороша і продуктивна розмова. Я вдячний за розуміння, за розуміння саме того, що російська агресія є загрозою для щастя і добробуту усіх європейських націй. Також сьогодні провів зустріч з новим міністром закордонних справ Франції. Це дуже символічно, що перший візит пана міністра саме в Україну і саме в такий час, коли Росія пробує різні способи, щоб наростити кількість ударів по Україні та здатність обходити нашу П П О. Я вдячний усім державам, зокрема Франції, за дуже серйозне посилення нашого повітряного щита, за незмінну підтримку на полі бою для наших воїнів, допомогу нашому народу. Сьогодні ми обговорили наші оборонні потреби, зокрема і спільне виробництво і дронів, і артилерії, і подальше посилення П П О. Я поінформував про роботу щодо формули миру. Вдячний Франції за активну участь в цій глобальній роботі. Вже готуємось до формули в Давосі, до представлення нашої позиції, наших можливостей, спільних можливостей усіх в світі, хто прагне залишити своїм дітям світ, де панує стабільність і має значення свобода. Наші цінності, а не божевілля того чи іншого диктатора. І, звичайно, вдячність нашим воїнам. Я хочу сьогодні особливо відзначити воїнів нашої Національної гвардії, які разом з усіма силами оборони та безпеки надзвичайно сміливо, надзвичайно стійко захищають українські позиції. п'ятнадцята бригада Нацгвардії, старший солдат Валерій Циминець та молодший сержант Сергій Коваль, воїни взводу оперативного призначення. Я дякую вам за силу. Третя бригада оперативного призначення, солдат Віталій Сащук, солдат Микола Нагайчук, солдат Юрій Касюта, чотирнадцята бригада, молодший сержант Володимир Олійник, старший сержант Василь Черніюк. Я дякую вам, хлопці. Окремо відзначу а також воїнів Центру спецпризначення Нацгвардії «Омега», зокрема хлопців першого загону, які ефективно виконують завдання на Авдіївському напрямку. А також усіх воїнів третього загону «Омеги», які воюють на Мелітопольському напрямку, підсилюючи підрозділи Сил оборони. Я дякую вам за знищення ворога, хлопці. Я дякую усім вашим побратимам, усім, хто точно знає, що незалежність не буває нагородою. Незалежність здобувають сміливі. Я дякую усім в Україні, хто саме такий, і усім у світі, хто допомагає нашій державі. Слава Україні!